Всім привіт! Гарного чудового дня! Показую те, що й обіцяла. Так, для маленької ось буде така бандана. Вона в вигляді так хустинки буде йти. Так. В, там є ще відео, тут буде на зав'язочках, так? А є відео, де вона зшивається, тому що є і, є і такі відео. Так, я поки виплітаю ось цю частиночку. В цьому відео, в першому, мені я використовувати буду ось цю частиночку, а вже ось цей другу цю частинку я буду використовувати в іншому відео, мені там більше подобається. Ось. Мені більше подобається ось ця квіточка і більше подобається ось цей низ. Тому буду виплітати, тут так, правда, на відео просто так, а я ще й на своє відео знімаю. Ну, ось цю другу частинку буду виплітати з цього відео, тобто поєдную. Так, що в мене вийшло? Відео йде на іноземній мові, але розібратися можна. І ще що хотіла сказати, що під своїм відео, на ці два відео залишу посилання. В інтернеті схожого можна знайти багато. Я просто вибрала ці, ну, де мені більше сподобалось. Так, ось такий узор. Ось ця верхня частинка виходить, такий узор. Це білий акрил, тонко, тонкий білий акрил. Так. Ширину я набрала шість сантиметрів. Рапорт йде шість петельочок. Ну, а ви далі набираєте вже, яку вам потрібно ширину. Ну, і довжину я буду робити п'ятдесят сантиметрів. Так, що в мене з цього вийде, будете дивитися. Ще я, правда, не знаю, чи я буду тут на зав'язочках робити, чи я також, також потім зішью і тут просто вставлю ланцюжок, щоб можна було по голівці зв'язати. Не знаю. Поки плету ось цю частиночку, так, верхню. Ну і тут буде ще сіточка йти, а потім вже буде квіточка і до квіточки. Так, ну все буду потрішки показувати, будете дивитися. Дуже простенько, у відео, хоч і на іноземній мові, але розібрати там все можна, нічого складного такого немає. Так, що я хотіла ще вам показати, крім цього. А крім цього, я вам хотіла показати, Цю схемку, так, цю схемку показати. Доплела рядочок і розпочала наступний. Ось у мене йде ось цей рядочок. Зміни в мене тільки у три повітряні петельки, три повітряні, три повітряні, три повітряні. Все, все інше, ця частиночка. І ось тут кількість стовпчиків, все зберігається по схемі. Так, це тонкий акрил рожевий колір. Так, тонкий акрил рожевий колір. Ой, подвинула. Так, зараз я трішечки розправлю. Хвилька у мене є, нікуди вона, але вона менша. Ну, в принципі, коли я так трішки все розправляю, то вона меншою робиться, такої вже якби немає. Так, ось у мене, де мій гачок? Ось у мене, дивіться, іде, вже буде робитися з нього пелюсточка. І ось тут по боках будуть пелюсточки. Тут також тут, ось тут. Так. І вже в слідуючому рядочку, ось тут, виходить, тут бік і ось цього боку, то тут буде роз'єднуватися і будуть йти вже на листочки. Так, що ось її загальний вигляд, взагалі вона цікавенька така робиться, так. Ну, далі буде ще красивіша. Бачите, вже трішки узор більший вимальовується, і вона, я ж кажу, хвилька ще є, вона не, ну, по крайній мірі, вона менша стала. Так що серединка теж тут, бачите, цікава. Ну, в принципі, оця серединочка, вона йде якби повтор ось тут далі. Тобто, бачите, в мене все одно йде ось тут повтор. Ага, із цих пелюсточків, а тут роз'єднання на листочки. Так що ось вона, якби цей узор повторюється далі. Можна залишати, можна міні робити таку серветочку і залишати тут якусь свою обв'язочку зробити. І вже ось ця частинка буде маленька така міні-серветочка. Можна і так робити. Так що тут можна її і маленькою, і більшою робити. Так, ну, далі буде. Далі буде. І тепер переходжу з вами уже до більш веселішого. А більш веселіше це ось буде ця миша. Так, що в миші куди просунулася.
У миші ось лапка ця вже видна в мене, і просунулась я трішки. Тут у мене рот іде уже з, ну, в принципі, ще тільки голова до рота, чуть там рядочок ще залишається, і вухо. Так. А це я виплітаю з ниток бавовни. Так що з ниточок бавовни виплітаю. Так, ну ось дивіться. Так, ось її животик. Ось о, лапка. Хвостик був. Хвостик уже був. А ось тут, бачите, в мене вже голова розпочинається. І ось трішечки вуха тут буде. Трішки буде вуха. Так що, ну, ось вже трішки веселіше. Не думаю, як отут доплетуться лапи, але я поки голову доплітаю. Я поки йду по голові, наскільки, щоб не відривати ниточку. Я собі скільки виплету, скільки в мене вийде, так? А потім уже, де там ниточка відірветься, тоді вже подоплітаю лапки і тоді доплету. Вже, мабуть, ну, побачу, чи, чи це вушко. <coughs> Вибачте, чи це вушко, чи це вушко, ну, десь якесь вушко доплету. Так що, ну, на цьому позитивчику такому я вам кажу пока-пока. Бажаю гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. І дякую, що ви є. Щиро-щиро вам дякую. Пока-пока. До завтра!